Щас шапку вдіну. Привіт, мої чарівні, найкрасивіші, найкращі, найрозумніші, найінтелектуально розвиненіші глядачі. Надію, що мене добре чути, так як розмовляти дуже гучно я, на жаль, не можу, тому що вже перша година ночі, всі сплять. Якщо я, не дай Бог, розбужу малого, то мені просто буде дуже сильно боліть срака. Але я чекати не можу і повинен цей відос зняти зараз. Мої пошуки нової ідеальної для мене клавіатури продовжуються. І сьогодні у мене наступна жертва, яку я придбав, щоб затестити і вирішити, чи вона мені підійде, залишу я її, буду нею користуватися, чи все ж таки потопаю далі. Це SteelSeries Apex Pro Mini. Перед цією клавіатурою в мене була Asus R O G Scope два R X Red. Якщо хочете все про цю клавіатуру дізнатися, то зараз десь тут буде підказочка, можете перейти за посиланням і подивитися відоси, будете знати все про ту клаву. Ну а зараз я розпакую ось цю от малютку, це міні-версія, це от така от вона невеличка, але якщо вірити цим оцим ново, цим молодіжним інтернетам, я там почитав і всякі Reddit, і Right Things, і ще там багато Tom's Hardware, і ще багато всяких цікавих видань. І всі вони кажуть, ну, ну ж це ж звичайно, що не за гроші, вони кажуть, а від щирого серця, що це топова клавіатура, вона є і повнорозмірна, вона є і T K L, і взагалі вже і вийшла апгрейджена версія цієї клавіатури, Generation три вона називається, це, це просто Generation один чи два, чи, чи хер знає. Здається, один, а потім зразу щось пішло три, не знаю, що вони так зробили. Коротше, але різниця там між оцьою і новою, як між дрочі і мастурбацією. Ось така там приблизно десь різниця. І так як зараз вийшла нова, то SteelSeries, ну і магазини зливають запаси старих. І цю клавіатуру я взяв зі знижкою в сорок відсотків. Так, вона коштує тут в Норвегії двісті десять десь євро, якщо переводити на євро, щоб вам було зрозуміше. Зрозум-, розуміше, розумніше. А я її взяв за сто двадцять. Так що скидончик такий непоганий. Коротше, як казав мій дід, хорош піздець, давай щось робити. Так що розпаковуємо. Ой, яка вона маленька, блін, прям вона реально маленька. Можливо, я отак от камеру зроблю, щоб хоч трошки було видно того, хто віщає. Так, дивіться, ну вона, вона реально маленька, ну прям, <laughs> прям малесенька. Так, запаковано, ну, не знаю, перше враження в Asus було круче, звичайно.
Макулатурка. Ну і сама клавіатура в цій от плівці. Ну, блін, чесно кажучи вам, від розпаковки взагалі ніякого кайфа. Тобто просто все максимально просто, такий от убогий кусок картона і просто її поклали от в цю торбу. В Asus там все торбочка, там все там, там чехольчик, там якісь наліпки, там все. А тут, ну, ось цей кусок. Ну, давайте хоч саму клавіатуру глянемо, може вона зараз все згладить, ці неприємні відчуття від розпаковки. Тюх, ось і вона. Ну, вона дійсно маленька, маленька і прикольна, але це не означає, що вона хренова. Так, ну... Цікаво, цікаво. Тест на рівне натискання пробілу. Да, ніде нічого не люфтить і не западає. Пробіл натискається рівномірно, де б я на нього не натиснув. Тобто нема цих провалів і загибів. Непогано, непогано. О, а це прикольно, дивіться, що тут відкривається оця частинка. І є спеціальний інструмент. Це для того, щоб знімати самі кнопки. Знімати і міняти там. Настраювати, міняти і, коротше, і всі ці діла. Ну, я, я навряд чи цим буду користуватися, але круто, що в SteelSeries подумали про це і тобі не потрібно там заморачуватися і ще щось до, там докупати окремо, в тебе вже є інструмент для заміни. Це дуже тішить. Так, дивимося, що тут ще в коробці є. А в коробці є тільки кабель підключення ю ес бі Type-C на ю ес бі A. Все. І все. Клава, яка, яка стоїть двісті, ну якщо без знижок, то двісті, двісті двадцять євро. Ну, ну я рахую, що це, ну, SteelSeries, ну і це що? Ну, хоч би якусь наліпку поклали, чи ну, ну це, це куди? Чи хоч би якийсь мішечок, я не знаю. Щось би зробили, ну це, це, це взагалі не айс. Так, що я хотів перевірити, чи от в Asus, і в Asus, до речі, та клавіатура, вона теж провідна, вона ще й повнорозмірна була, і вона була оптично-механічна. Ну, хоча, е, хто не дивився і не буде дивитись відос, то так, щоб вас знали, що від механічного там мало, вона оптична, та клавіатура повністю. Ну, відчуттів від механіки там немає ніяких. Так, ем... хтось іде. Мабуть, зараз мені буде пизде. Бо просто вийшли в туалет. Я надіюсь, що це просто вийшли в туалет і я нікого не розбудив. Так, в Asus оця от підложка, як, я не знаю, як вона називається, хто знає, як вона на українській буде, то напишіть в коменти. Оця, коротше, на якій кнопці, оце все, ця конструкція, оце, на якій воно установлено, вона металева була, вона була металева, ну там якість клавіатури була просто на якомусь рівні не, нереальному. То тут Чесно, я трошки розчарований. Ну, ну якось воно не виглядає на сто, на двісті двадцять євро, давайте так, без знижок. На сто тридцять може ще і так, тому що тут є регулю... оці OmniPoint технологія, ти можеш в програмі, прям в цьому, в додатку на компі регулювати хід клавіш. Там, здається, від нуль і трьох міліметрів до трьох і трьох міліметрів можна регулювати ход клавіш. Це, до речі, дуже прикольно, плюс ер ге бе підсвітка там настраювана, це все бла-бла-бла і куча всяких плюшок. Ну і плюс ця клавіатура дуже швидка, в неї щось там отклик нуль три мілісекунди чи нуль чотири, де там на коробці має бути написано. Так, на коробці не написано, але в других оглядах і всяких там описах, то туди отклик в неї, здається, най-, найнижче, вона дуже швидка. Ну і якщо вірити самим SteelSeries, хоча SteelSeries вже, ви вже взагалі можете перейменуватися в фірму, вже будьте не SteelSeries, будьте фірмою з назвою, наприклад, Моя губа. Ну тому що так нахвалювати свої девайси, як SteelSeries, більше не нахвалює ніхто, ні одна контора. Просто ви берете <laughs> коли коробку від навушників, там клава, мишка, неважливо що, дешеве чи дороге, пофіг, на всіх коробках Best Gaming, е, Super Mega е, Winner of the Year, е, Editor's Choice і всі діла просто. Що, що таке можна написати, все на коробці вони е, пишуть. То, що воно тут все натискається рівно, без всяких люфтів, це мене вже е, дуже тішить. Але от матеріали саме, ну просто пластик, без металу, без ніфіга і... Ну не знаю, треба, коротше, підключати і тестувати. Зараз я вам такого нічого особливого сказати не можу. Ну, давайте щось спробуємо попечатати. А, і ще знаєте, що мене розчарувало саме більше? Що на картинці shift, оцей shift, ось я тільки що замітив, shift, він має бути довгим. Для мене це можливо, тому що маленький shift, я не знаю, ну от в мене такі якісь пальці криві, що я по шифту час, ну, якщо він маленький, то мені не, незручно на нього натискати, я буває міскліки роблю. І чому у цієї клави він короткий? А, я знаю, чому він короткий, тому що в оглядах і всюди е, зазвичай американські якісь версії консолі, е, консолі, <laughs> у мене вже PlayStation п'ять Pro в голові, клавіатури, то це норвежська версія, і ось тут є дві, навіть три додаткові кнопки норвежського алфавіта, і я думаю, це пов'язано саме з цим. Тобто в цій стороні додали дві кнопки, а тут зменшили за рахунок зменшення шифта, щоб вони влізли. Ну, відчуття від натискань, до речі, перші дуже-дуже і приємні.
Без підсвітки, от зараз світло, просто світ, просто світло з лампи, з стелі, і я взагалі не бачу, які тут букви написано. Тобто тут вона має бути тільки включена, так ви ні черта не Ну, якщо отак от світ прямий не попадає, то так я ще бачу деякі букви. А коли я кладу не ось так, отут е, світить світло, то я не бачу ні хрена. Коротше, перше враження в мене дуже-дуже змішані. Якщо коли це в випадку з Asus було, я такий відкрив, я прям радів, там видно, я такий прям, я прям охренівав від того, яка вона класна. То тут, ну хз, може все, все зміниться, коли я зараз її підключу і вже почну її там тестувати в іграх на компі, то тоді так. А зараз поки не знаю. Ну, таке, така ось розпаковка, не знаю, як ще розтягнути хронометраж цього відео, тому не буду його розтягувати. Зустрінемось вже на огляді цієї клавіатури. Всім всього гарного, бережіть себе.